Жив у лісовому містечку Зайць Хвалько, і склав він про себе таку хвалькувату пісеньку. Я найкращий в світі майстер, чесне слово, не брешу. Кличуть всі мене до себе, я усім допоможу. Ніколи не нудьгую, завжди є що робити, завжди завжди працюю найкращий майстер в світі. А у дідуся їжака дах на будинку поламався. Треба б полагодити, та тільки от сил не вистачає. Помічника тобі треба, порадила сорока. От і запросив їй жак зайця майстра. Лагодити дахи це моя найулюбленіша справа, хвалькувато сказав Заєць і взявся до роботи. Одна за одною замиготіли черепичини на даху. Чи не могли б ви класти черепицю більш рівно? чемно просить хазяїн. І так згодиться безтурботно відповідає майстер, обтрушуючи себе пилюху. Апч. І від того чхання посипалася вся черепиця з даху та прямісінько йому на голову. Помацав заяць гулю на голові і підхопивши свою валізку, кинувся бігти. Оце так майстер. захихотіла йому вслід сорока. Утік заяць від старенького їжака і зупинився перед будиночком лисиці. Звідки долинали дуже приємні запахи, а у лисиці стілець поламався, лагодить вона його, ремонтує, та тільки нічого в неї не виходить. Давайте я допоможу, запропонував Заяць, а сам поспішає, на періг поглядає. Смачний, мабуть. Раз-два, готовий стілець. Правда, трохи хитається. А і так згодиться, вирішує Заєць. Приймай роботу, хазяйко. Зраділа лисиця? запросила майстра до столу. Пригощайтесь, будь ласка. Усіся заяць на відремонтований ним стілець, тільки но потягнувся по пиріг, а стілець раз і зламався. Впав заяць, чай розлив. Розсердилась лисиця на горе майстра, схопила мітлу і прогнала його. Побіг заяць далі і зупинився перед будинком бурсука. А той стоїть розгублений і щось собі підніс бурмоче. Що сталося, друже? запитує заяць борсука. Та от світло погасло, щось з електрикою, а я в цьому не розбираюсь. Можу допомогти, запропонував заяць. Це мені раз плюнути. Поліз заяць до щитка. Ану ж бо подивимось, що тут сталося!» – каже він, із виглядом знавця. А сорока тут, як тут, прилетіла на даху всілась. Бач, який майстер на всі руки, бурчить вона. Дивись, дограєшся. Раптом почувся тріск, полетіли від щитка істкри, і заєць покотився донизу. Допоможіть. перелякано закричала сорока, а заяць зачепився за раму прочиненого вікна і повис догори ногами. Знову почувся тріск. Це заєць впав, залишивши на вікні видертий клапоть від штанів. Ай-яй, яка дірка? вигукнула сорока. Доведеться до кравця йти. Кравець Бобер був вільний, тому з радістю погодився допомогти зайцю. Що ж, усе зробимо, це для мене раз плюнути. Весело наспівуючи, Бобер хвацько працював ножицями й голкою. Готово, будь ласка, протягнув майстер відремонтовані штани. Підійшов зайць до дзеркала, і з подивом побачив, що на місці дірки груба латка, аби як пришита, а одна штанина стала коротшою за іншу. Вигляд у зайця був такий безглуздий, що сорока почала реготати до сліз. Оце сміховисько, цирк та й годі. Що це таке? обурився зайць. Хіба ж це робота? Нічого, і так згодиться, спокійно відповів Бобер. Так, згодиться, розгубився заяць. А ви як думаєте?